Так, запис розпочався. Вітаю, церква. Бог знову дає можливість не лише читати Слово Його, а й ділитися тими думками, які я маю, читаючи Слово. І це такий важливий час, важливий час для мене, коли я знову і знову нагадую своєму серцю про те, що важливо не просто читати Біблію, важливо не просто розмірковувати над істинами Біблії, записувати ці істини до своїх таких записничків електронних. Важливо саме вклонятися Христу. Тому Бог дає такий час, коли я хочу поділитися з вами тими істинами, які я використовую, щоб вклонятися Христу, для того, щоб схилятися перед Ним і дякувати за ту величезну роботу, яку Він здійснив через свою жертву на Голгофському хресті, і ту величезну роботу, яку Він продовжує через цю жертву здійснювати у моєму серці, у моєму житті. І я хочу прочитати уривок з послання до Єфесян з четвертого розділу. Я розділив цей уривок на дві частинки, на два, якщо хочете, таких речення, які використовує Павло. І Павло, він пише такі слова, він пише про Христа. «Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все». Павло пише про Христа, і Павло пише про його втілення, Павло пише про його смерть, і Павло пише про його воскресіння і подальше вознесіння на небеса. І він говорить тому про Христа такі слова: «Хто зійшов, той і піднявся». І Павло пише, що Христос піднявся вище небес. І Павло пише важливу думку, що Христос піднявся вище небес, щоб наповнити все. Христос був піднятий Богом вище небес, для того, щоб наповнити все. Це його велич, це його слава. І його слава полягає в тому, що він є той, хто був піднятий вище всього, для того, щоб наповнити і наповнити все. І Біблія говорить нам про Христа дуже важливі думки, які записав апостол Іван. Апостол Іван пише, цитуючи Христа: «Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця». А дивіться, Апостол Іван підкреслює в словах Христа, що Христос говорить: «Все, що дає мені Отець, приходить до мене». Всі люди, які викуплені Ісусом Христом, вони належать Йому. Він заплатив за них ціну. І Бог, Він не злодій, Бог, Він не вор, Бог, Він не залишив ні одну людину, за яку Христос заплатив. Кожна людина, за яку Христос заплатив, вона належить Христу. І того Бог дав їх Христу. Бог дав цих людей Христу, тому що Христос за них заплатив. І Христос говорить, що все, що дає мені Отець, все до мене прийде. Христос досягне своєю жертвою, Він досягне абсолютно всіх людей, за яких була заплачена ціна Його життя. І далі в цьому ж Євангелії Христос говорить, Іван цитує слова Христа: «Нині настав суд цьому світу, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе». І коли ми читаємо ці слова, ми розуміємо, що коли Христос говорить «всіх притягну до себе», Він не має на увазі всіх людей в світі. Ми знаємо про те, що велика кількість людей після того, як Христос помер на хресті, прожили вісімнадцять століть. Наприклад, мешканці Аф... Австралії прожили вісімнадцять століть, не чуючи про Христа. І тому вони не були притягнуті ним. Але Христос говорить, що якщо я буду піднятий від землі, я притягну всіх до себе. Кого всіх? Всіх, хто був викуплений на хресті. Всіх, кого Бог віддав в його руки. Він говорив це, знаючи, якою смертю мав померти. Таким чином, ми бачимо про те, що Христос піднесений вище небес, щоб наповнити все. Все, що було викуплене Христом, буде ним досягнуте. Христос досягає всіх викуплених ним людей. І в цьому є його велич, в цьому є його краса, в цьому є й благодать до нас, для нас. Смерть Христа, вона руйнує владу сатани, вона руйнує владу гріха, вона руйнує владу смерті в тих людях, які були обрані Богом і до спасіння, в людях по всій землі, в людях до кінця часів. Тому Він наповнить всіх цих людей. Коли Христос помирав на хресті, Бог поклав на нього гріхи певної кількості людей, які жили на землі тоді, які жили на землі до Христа і які житимуть в майбутньому. Бог взяв їхні гріхи і поклав на Христа. І ці гріхи були е, понесені Христом, і влада гріха рухнула. І коли влада гріха рухнула, Бог віддав цих людей Христу. І тому через Євангеліє, коли істина досягає сердець цих людей, гріх не може їх втримати від Христа. І Христос, який наповнює все, Він наповнює їхнє життя. Всі люди, які викуплені Христом, вони будуть е, досягнуті. Його жертва, Його спасаюча благодать має силу та владу над грішниками. Вона мала силу наді мною. І тому в свій час, коли я почув Євангеліє, гріх не втримав мене, і я навернувся до Христа. Чому це відбулося? Тому що я був викуплений ним. І так само це відбувається в житті великої кількості людей зараз. Люди, що викуплені Христом, навіть через дві тисячі років після того, як з того часу, як минула його жертва, ця жертва не втратила своєї сили, не втратила своєї дієвості. І всі, хто викуплені Христом, вони будуть всі досягнуті ним, і вони будуть всі наповнені ним. І тому Христос е, говорить, говориться в Писанні про Христа, про те, що Він є той, хто був піднесений вище всього, для того, щоб наповнити все, для того, щоб наповнити собою все, що Бог е, віддав йому, все, що належить йому. Більше того, апостол Павло, продовжуючи цей уривок, він говорить про те, що Христос не просто наповнить все, Христос наповнить все в тих, кого викупив. Христос не лише досягає всіх викуплених. Більше того, Христос досягає всього в серці, що є у викуплених людей. І він далі говорить такі слова, дуже важливі слова для кожного з нас. Він, Христос, і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, мір, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються е- і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова Христос. Подивіться важливу думку, яку апостол Павло Він продовжує в цьому тексті, він говорить, що цей же ж Христос, який наповнює все, який був піднесений для того, щоб наповнити все, він ставить на землі служителів. Він ставить на землі служителів для того, щоб ці служителі, вони приготували святих для справи служіння, щоб ці святі люди могли служити одне одному, і щоб разом з служителями, які служать святим, ці святі, які служать одне одному, досягали повної зрілості, щоб ці святі досягали повного змужніння. Дивіться, він використовує слова досконалого змужніння. Він використовує слова єдності в вірі і пізнанні Сина Божого, міри зрілості повноти Христа, щоб ми не були малими дітьми. Бачите, Христос не просто досягає всіх викуплених. Христос досягає всього викуплених. Бог бажає не просто привести нас в своє царство. Бог бажає, щоб це царство повністю панувало в моєму серці, в нашому серці. І тому Він приводить нас до повноти віри, до повноти пізнання Христа. Він приводить нас до повноти зростання духовного. І Він це робить на землі. Його робота продовжується доки, доки ми будемо жити на землі. І завершиться ця робота в нас, коли ми воскреснемо. Коли в той прекрасний день, який обіцяє Христос, ми почуємо Його голос, ми воскреснемо і ми побачимо Його, який Він є. І апостол Іван говорить, що в той момент, коли ми побачимо Його, який Він є, ми станемо подібними Йому. І того Христос є той, хто наповнює все. Він не просто досягне мене, Він буде протягом життя змінювати мене. І коли я воскресну, Він змінить мене повністю, і тому я повністю, все, що в мені, воно буде поглинуте Христом. І в цьому є Його благодать, і в цьому є Його е, задум для мене. Так само, як Його наповнююча дія не зупиняється, доки не досягне всього викупленого. Вона не зупиниться й доки не досягне всього у викупленні. Бачите, Христос не залишає жодну викуплену ним людину, щоб ця людина не була досягнута Євангелієм. Христос говорить, що з тих, кого Бог мені дав, ніхто не загинув, окрім Іуди, який був на те обраний. Ніхто не загинув.
Христос так діє, що все, що Бог дав йому, буде досягнуте, і Він буде той, хто наповнить все. Так само, як ніхто не буде загублений, так само Христос не зупиниться, не досягнувши повноти нашого освячення. Так само, як всі викуплені будуть досягнуті Христом, так само і все у викуплених буде досягнуто Христом. І коли ми читаємо про цю дію Христа, який викупляє нас для того, щоб досягти нас повністю всіх викуплених, і для того, щоб досягти всього в нас викуплених. Я згадую притчу, яку Христос говорив про Царство Небесне, де вона називається притча про закваску, де Христос говорить такі слова: «Іншу притчу навів їм. Царство Небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і поклала до трьох мірок борошна, поки все вкисло». Бачите, Христос говорить, що Царство Небесне, воно як дріжджі, які покладені в розчинені три мірки муки. Три мірки муки – це досить велика кількість. Але дріжджі так діють, що їм не важливо, скільки буде борошна. Їм не важливо, скільки буде цього розвед... розбавленого водою тіста. Вони будуть діяти, вони будуть діяти далі й далі, далі й далі, до тих пір, поки вся маса, в яку вони покладені, не вкисне. Так діють дріжджі. І так діє Царство Небесне. Христос говорить про те, що коли Царство Небесне приходить в світ, воно буде діяти до тих пір, поки всі обрані Богом люди не війдуть в нього. Біблія говорить, доки не війде в Царство Боже останній язичник, який має почути Євангеліє і увірувати. Воно буде діяти на землі. Більше того, Царство Боже, коли приходить в життя особисто людини, в моє життя, воно буде діяти. Воно буде діяти далі й далі, доки не приведе е, до освячення все, що є в людині, все, що є в мені. Оце є ті три міри борошна. Велика кількість обраних Богом людей – це є ті три міри борошна, які абсолютно повністю будуть досягнуті Христом. Велика кількість гріха в мені – оце є ті три е, міри борошна, які абсолютно будуть досягнуті Христом. І вони будуть досягатися Христом протягом мого життя. І вони будуть досягатися Христом повністю, коли я буду воскрешений ним. Біблія говорить нам про те, що той, хто почав у нас свою роботу, не зупиниться аж до його приходу, аж до приходу його царства.
Бачите, оце є принцип дії Царства Божого. І ці, ці істини вони ставлять перед кожною людиною, яка вважає себе християнином, важливе питання. Чи, чи маєте ви єднання з Христом Біблії? Чи маєте ви єднання з тим Христом, про якого проповідує Павло? Якщо ви маєте єднання з Христом, про якого проповідує Павло, то цей Христос не просто досягає вас, цей Христос буде досягати е, всього у вас. Якщо так, якщо ви дійсно християнин, якщо ви дійсно та людина, яка обрана Христом, то у вашому житті Христос не може і не буде діяти інакше, тому що Він є той, хто наповнює все. І якщо ви дійсно віддали своє життя Христу, якщо ви дійсно належите Йому, то у вашому житті Він не буде діяти інакше. Він буде діяти так, як про нього говориться в Слові. Якщо ви є дійсно християнин, то ваше життя, воно посвячене церкві. Тому що через церкву Христос досягає вас. І через церкву Христос досягає всього у вас. Подивіться, що пише Павло. Він поставив, Христос поставив одних апостолами, іншими пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування ті- Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа. Оце є Христос. Він це робить. І якщо ви дійсно Христові, якщо людина дійсно належить Христу, вона має сильне, постійне бажання, доєднавшись до церкви, бути залученою до цього процесу, коли віруючі служать одне одному для духовного зростання. Якщо ви вірите в Христа, який не закликає вас бути частиною церкви, якщо ви вірите в Христа, який не закликає вас змінювати все своє життя, якщо ви вірите в Христа, який не закликає вас відкривати своє серце для братів і сестер, щоб вони допомагали вам зростати, ви вірите не в Христа Біблії. І в цьому є важливе звернення для людей, які читають Слово, які моляться, які знають багато істин біблійних і тому вважають себе християнами, але не бажають ні до церкви долучитися, ні відкривати своє серце для цієї роботи. Ви не вірите в того, хто наповнює все собою. Ви не віддали свого серця того, тому, хто наповнює все собою.
І ці слова, вони закликають сьогодні мене задавати собі ці питання, наскільки моє серце, воно сьогодні відкрите для того, щоб Христос, який наповнює все, наповнював і моє серце. І також ці слова, вони мають важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа. Або ви віддасте своє серце тому, хто наповнить його повністю, або ви залишитесь без нього поза його царством. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.